Міністерство закордонних справ України вкрай обуреним фактом порушення правоохоронними органами Російської Федерації кримінальної справи щодо громадянки України Віри Савченко з причин нібито неповаги до суду. Послідовні каральні дії російської влади щодо Надії Савченко, а тепер її сестри Віри Савченко, переконливо підтверджують спланований і політично заангажований характер дій російської влади проти нескорених патріотів України. Порушення кримінальної справи проти Віри Савченко, як і судилище над її сестрою Надією Савченко та іншими українцями, політичними в'язнями в Російській Федерації, це розправа над людською думкою та гуманізмом. Нелюдяність дій щодо Надії і Віри Савченко та українських політв'язнів Росії, застосування права сили, а не сили права, є ознаками репресивної системи сучасної російської влади, яка чинить помсту за вірність своїм переконанням. Міністерство закордонних справ України вимагає від російської влади негайно припинити наругу над громадянами України Надією та Вірою Савченко, а також всіма українськими політв'язнями, звільнити їх та забезпечити повернення на батьківщину.